Добрий ранок, дітлашня, добрий ранок. Прокидаємося, день буде чудовий, тому що починається з хорошої передачі каналу ICTV, передача «Світанок», яку веде Lirnyk Сашко і моя чудова знімальна група. Мій режисер, мій оператор, мій звукорежисер. Ну вони всі мої, всі мої друзі. Ви знаєте, дітки, як дуже важливо мати своїх друзів. І коли робота йде в радість, коли з душею, тоді просто на роботу йдеш, співаєш. Оце я йду до вас казки розказувати, а душа моя радіє. І всі наша знімальна група, такі всі однодумці, всі ваші листи отримують, радіють, а мені цікаво їх буде почитати. Але якщо ви будете спати, з подушки не вставати, то геть чисто все пропустите. І листи цікаві, і малюнки, і казки, і мультфільм. Ну, хіба це діло? Отож прокидаємося, дітки, встаємо, ліжечко застилаємо, портфелик у нас складений вже з вечора, одежу свою ми зібрали. Батьків будемо, цьомаємо, дядько Сашко вже казку розказує, ви спите. І бігом вмиватися холодною водичкою, щічки рушничком витираємо, зубки чистимо. День починається чудово, пречудово. Поки цими корисними справами ми займаємося, я буду читати ваші листи. І це мені надзвичайно приємно. Отож, гайда робити корисні ранкові справи, батьків теж піднімайте, хай дивляться нашу передачку, а я виберу ті листи, які буду читати, бо листів багато, он тварючка моя вже погуляла і чекає їх слухати. Отож, поки цими корисними справами займаються, я буду читати листи. Лист беру із капелюха. Звідки? Теленько Ірина, село Воютичі, Самбірський район Львівської області. Так, що тут у нас є? І малюнок тут є, і лист. Це добре. Доброго вам ранку. Я пишу з Язів. Це село Язи. Тут дві назви у нього всього села: Воютичі або Язи. Я пишу з Язів. Мені вісім років. Звать мене Теленько Ярина Петрівна. Дуже люблю вашу передачу. Хочу вашу тваринку назвати Сонечко або Квітка. Будь ласка, розкажіть про шипшиночку. Я її люблю. Намальовано серце. Шипшина – це, якщо така казка, то я її не знаю, але я її знайду. А шипшина є така рослина. До речі, я був маленький, я завжди... О, якраз, дивіться, тут і сонечко, і писаночка намальована. Боже, які гарні малюнки. Гляньте, ви тільки подивіться, яке чудо.
Молодець, молодець. Я був маленький, то я ходив з мамою рвати шипшину. Ми ходили завжди до залізничної колії з мамою. Дивіться, ще один малюнок гарний. Ходили з мамою до залізничної колії, у нас була корзинка, і ми рвали шипшину. А потім дуже ця шипшина мама розкладала, вона висихала, і потім з нею ми заварювали чай. Шипшина дуже корисна, і чай з шипшини дуже допомагає від хвороб шлунка і печінки, і нирок. Тому це завжди краще лікуватися поменше тих хімічних всяких речовин, а все-таки народні засоби, там капуста, шипшина, подорожник, часник, всі ці, здавалось би, прості речі, а вони дуже допомагають. Так, переходжу ще. Наступний лист. Кос, нерозбірливо написано. Василь. Посілок Старий Крим. Город Маріуполь Донецької області. Косо Василій. Ну, прізвище не розібрав, вибачте, так ви написали. Васенька, вибач, але твій лист я прочитаю, а прізвище, ну, так, так уже. Привіт, дядько Сашко. Мене звуть Василь. Моє прізвище... Ага, розібрав. Зараз я прочитаю. Мене звуть Василь, моє прізвище Косожид. Мені дев'ять років. Я живу в місті Маріуполь Донецької області, у селищі Старий Крим. Я хочу запропонувати назвати вашу тваринку Руденька. У мене вдома є три котика. Ліза обожнює таскати за собою свій м'ячик. Кузя, він не розстається своєю коробкою, де він завжди спить. Кнопухин, то про нього казати нічого. Просто <laughs> малий бешкетник. Слухай, який у тебе, е, Васильку, в тебе дуже гарний стиль. От я читаю, і ти прямо готовий оповідач, готовий письменник. Послухай мене, моєї поради. Оце я так подумав, що ти теж можеш бути чудовим казкарем. В тебе зразу відчувається, от як цих котиків описуєш, я зразу собі уявив, і гарно сказано. А пробуй, пробуй розказувати казки. От дуже хочеться мені, дуже мені хочеться, щоб е, у мене зміна росла яка, щоб ми підростали дітки, які знають і вміють розказувати казки. А в тебе це вийде. Я колись буду пишатися, що от, от я знайомий з таким казкарем Василем. Попробуй, вивчи казки і пробуй їх розказувати сам. Не так, як ти пописав, не читати, а своїми словами оповідати. В тебе вийде. Батьки, уважно слухайте. Ваша дитина має надзвичайний талант, я це вже бачу. Дуже прошу, послідкуйте за цим. Попробуйте. Хай він в школі, де там на виступах, хай розказує казки. От попробуйте. І це буде дуже цікаво, от чесно кажу. І, і, і обов'язково мені ще одного листа напиши, чи виходить те, те, що я тебе попросив зробити. Не губи свій талант, обов'язково цим займись. Молодець, дуже гарно написано. Я дуже полюбляю дивитись вашу передачу «Світанок» і ваші мультики. Мені особливо подобаються серії, які називаються «Таємнича долина». У мене до вас прохання. Будь ласка, покажіть мультик «Губка Боб. Квадратні штани», якщо зможете. Казки, які ви розповідаєте, дуже цікаві. Я обожнюю вашу передачу. До побачення, дядько Сашко. Успіхів!
І всього хорошого. Так, маю малюнок. Запам'ятайте, це малював і писав майбутній казкар Василь Косожит. Дуже приємно такі листи отримати, коли бачиш талановиту дитину. Григорчук І. Місто Чернівці. Вулиця, вулиця Політаєва. Зараз прочитаю, хто такий І. Іван або Ігор. Добрий ранок, дядько, дядько Сашко. Пишу вам листа Ваня Григорчук, значить Іванко. Я вчусь у гімназії в другому Б-класі. Живу в місті Чернівці і кожен ранок дивлюсь вашу передачу. У мене є звірята, морські свинки, морська свинка Елвін, собачка Сімба і котик Мурчик, Кент і Маркіза. А вашу тваринку я назвав Пушистик. Я хотів би, щоб ви показали мультфільм «Смішарики» і розказали казку про попа і його наймита Балду. До побачення. І тут гарна вирізочка. Я так бачу, що це від Івана, що це півник. Видно його? Так. Беру лист звідси. Місто Умань. О, мій земляк, пише, моє ти золотко. Хто це? Бурмістрова Кіра. Приємно. Провулок Івана Богуна. Я навіть знаю, де це. Ну, от як приємно від земляків отримати. Добрий день, дядько Сашко. Мене звати Кіра. Мені чотири роки і десять місяців. Я живу в місті Умань. У мене є брат. Його звуть Кирил. Йому дев'ятнадцять років. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви розкажете мені казку про червону шапочку. Ну, просять про червону шапочку, треба буде якось і розказати. І ось малюнок маю. Дивіться. Добре. Так, ще одненького листа я встигну прочитати. Друзь Олена, місто Гайворон Кіровоградської області. Що мені Оленка написала? Доброго ранку, дядько Сашко. Мене звати Олена, мені дванадцять років. Навчаюсь в сьомому А класі школи номер один міста Гайворона. Мені дуже подобається ваша передача. Дивлюся її кожного ранку. Хочу, щоб ви розповіли казку «Спляча красуня». Вашу тваринку хочу назвати «Золоте сонечко». Чуєш? Дядько Сашко, думаю, що ви прочитаєте мого листа. Я намалювала вам малюнок. Покажіть його, будь ласка. Показую. Тут прямо сердечко. Така любов, ну, прямо така любов, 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 любов. <laughs> Так би я його і назвав. Так, беремо ще лист. Добре, що листи приходять і приходять. Від кого це? Чекалов Ярослав, село Шарівка, Ярмолинецький район Хмельницької області. Що мені написано тут і намальовано?
Доброго ранку, дядько Сашко. Мене звати Ярослав. Мені дванадцять років. Я навчаюсь у шостому класі. Мені дуже подобається передача «Світанок». Я і моя бабуся з моєю сестрою постійно дивимося твою передачу. Вона мені дуже подобається. Я пропоную назвати твою тваринку Квітка Грай, тому що воно грива, як квітка. Я ще дуже добре вмію малювати і зробив вам малюнок. Ще я хочу, щоб ваша передача була ввечері. Розкажіть, будь ласка, казку «Кресало». Ну, до речі, цю казку часто просять розказати, мабуть, скоро я її і розкажу. Походження назви село Шарівка. Ця назва пішла від дівчини Рівка. Колись приходили прикордонники. Вони запитали в батька тієї дівчинки, як називається ваше село. А в той час дівчинка плакала. Батько сказав «Шарівка». А вони подумали, що село називається Шарівка. І мій дід побудував пам'ятник селу Шарівка. А цікавий в тебе дід і цікава легенда про походження села Шарівка. Так, дивлюсь малюнок. Ось наш, наша тварючка. Приємно такі листи отримувати. Так, і що тут у нас? А тут у нас, о, готовий натюрморт. Яблучко і глечик. І гарно, гарно тіні показані. Молодець. Буде з тебе толк, будеш художником. Ну що ж, діточки, листи гарні попалися нам сьогодні. Саме час розказати гарну казочку. Ну що ж, діточки, настав час казочки. Казку розкажу, як вовк колядувати ходив. От жили собі були дід з бабою. І жили вони в лісі. Була в них маленька хатинка, хазяйство невеличке, сім овечок, курочка і песик Левонтович. І якось зимою суне вовк по лісі. Прийшов вовк під хатку дідову та й завив: «У, діду, бабо, дозвольте ж поколядувати». Страшно дідові з бабою, вовк під дверима, колядуй, став вовк колядувати. Ой, з гори на гору та й хатка стоїть, а в тій хатці дід з бабкою сидить, а є в них на господарстві семеро овечок та курочка ряба, та песик Левонтович. А ну, дід з бабою, давайте мені за мою колядку овечку. Що робити діду з бабою? Старенькі вони, немічні, вовка бояться. Песик кудлатенький та маленький, тільки дзявкотить, а вовка прогнати не здужа. Віддали вони вовку овечку. Потяг вовк ту овечку в ліс, з'їв її, за день знов приходить. Дід з бабою, дозвольте ж колядувати. У-у-у-у-у-у.
Ну, дозволяємо. Став вовк колядувати. Ось згори на гору та й хатка стоїть. А в тій хатці дід з бабкою сидить. А є в них хазяйство, шестеро овечок, курочка, ряба і песик Левантович. О, дід з бабкою, давайте ж мені за мою колядку другу овечку. Взяв мішок ту овечку та й потяг. Кілька днів минуло, він ту овечку з'їв і зробив вовну повиколупав. Та й знов до діда з бабою пхаються. Дід з бабою, дозвольте вам колядку заспівати. Та не треба нам тих колядок. А, хоч і не треба, заспіваю. Ой, згори на гору хатка стоїть, а в тій хатці дід з бабкою сидить, а на хазяйстві в них е, п'ятеро овечок, курочка ряба і песик Левантович. Ну, за мою гарну ж колядочку ще овечку давайте. Забрав і ту вівцю. Та й знов припхався, і ту вівцю забрав, позабрав всіх овечок. Знов пхається вовк. О, дід з бабою, колядник прийшов, дозвольте ж вам поколядувати. У-у-у. Та не, не треба колядувати, нема що давати. Я знайду, каже вовк. О, та й знов. Ось згори на гору хатка стоїть, а в тій хатці дід з бабкою сидить, а на хазяйстві в них курочка ряба та песик Левантович. Давай мені, бабко, курочку сьогодні. Жалко бабі курочку, рябу свою. Забрав вовк і курочку. Знов припхався, знов колядує, вже нема що дати. А ну, каже вовк, дайте ж мені песика Левантовича. За того песика та й потяг я хотів з'їсти, песик вирвався від страху, забіг за десятий ліс. Вовк же дня не чекав, знов суне до діда. О, дід з бабкою, о-хо-хо. Дозвольте ж колядувати. Та що ж колядувати? Що ж ти наколядував, що нічого нема. А я знайду, каже вовк, я погано шукаєте, дід з бабкою. А ну я буду колядувати. Та й знову, ось згори на гору хатка стоїть, а в хатці дід з бабкою сидить. А було у них семеро овечок, та курочка ряба, та песик Левантович, та вже цього добра немає. А за мою колядку, діду, давай же мені бабу свою. Плаче дід, плаче баба, вовк під дверима стоїть і так пазюрями клацає. Давай, бабо, виходь, давай. Що робити? Поплакала баба, з дідом попрощалася, взяла торбинку свою, хусточку, запнулася та йде з вовком. Іде вовк, куди ж цю бабу повезти? Та й до свого лігва. Через ліс ішли, йшли. Та притомився вовк трохи колядуючи. Та каже, ну стривай, бабо, я перепочину трошки. Сядь на пеньочок та сиди. Сіла бабка на пеньочок з вузликом, сидить бідна, а вовк вклався та й Пу, та й хропе. А бабка сиділа, сиділа, а далі здогадалася, та, та й каже, шамкає без зуба, рошти, рошти, пеньочку вгору, рошти, рошти, пеньочку вгору. А пеньочок давай рости, росте, росте. А бабка на пеньочку сидить, ноги підібгала. Рошти, рошти, пеньочку вгору, виріс пеньок високо, високо. Вовк прокидається сюди, туди, а баби нема, дерево високе, а на горбочку що сидить, а що не розбереш. Ходив, блудив вовк, ет, клята баба десь поділася, піду її шукати. Та й пішов. Дочекалася бабця, коли вовк пішов, та й каже знову, рошти, рошти, пеньочку вниз, рошти, рошти, пеньочку вниз. Та й пеньочок давай вниз рости. Бабця злізла, давай вже додому блукати. А вовк так вів її, що вона й вийти додому не може. Ходила, блудила, вже й темніє, їсточки хочеться. Коли дивиться, на галявині стоїть хатка. А хатка така дивна, із сиру зроблена, із масла, і гарна, і пахне таке. Підійшла бабця, а, вколупала сиру, поїла, маслом закусила, такого добра вона, а, ніколи ж то з дідом і не мали. Наїлася бабця, коли чує, щось іде по лісі. Вона куди сховатися, в хатку забігла та й під піч залізла. І за, заслінкою затулилася. А приходять кози з лісу. Прийшли кози, молока подоїли, масло збили, сир поробили. Кажуть, дивіться, хтось нашу хатку нагриз. Давай но підмажемо. Підмастили хатку, сиром приліпили, маслом замазали. Та й знов пішли в ліс пастися. Е, бабі вже добро таке, вона в тих кіз нічку переночувала, а далі другу, а далі третю. Наїлася вже добре, розжаріла, трошки рум'янець появився. А як же, сир, масло, молочко, все свіженьке є. А далі бабі сумно за дідом своїм стало. Та й думаю, піду я вже додому, таки до діда доберуся. Взяла хусточку, наколупала масла, скільки змогла, та сиру набрала, та добре, та йде додому з тим добром. Іде, човгає через ліс, таки знайшла доріженьку, та й виходить до хатки. А дід дома сам лишився на господарство. Яке ж там в нього те господарство? Ні курочки, ні овечок, ні песика Левонтовича, ні баби немає. Ех, знайшов дід якогось пшона собі, кашу зварив. І без солі, і без масла. Сів на порозі, тарілочку наклав, та й думаю, їсть, та й слізоньками вмивається, бабу свою згадує, де та моя бабусечка, ложечку їсть. А баба тихенько підійшла ззаду, по драбині на хату залізла та зверху за дідом дивиться. А дід з кашею тою сидить, а баба думає, е, що ж він просто кашу їсть. А ну лишень вкину йому масла. Вколупала масла шматочок та й пах зверху. Ти точно в миску масло діду попало. А дід дивиться, е-е-е. Десь то голуби накакали. Взяв ту кашу, викинув, нову насипав. Та знову їсти. Баба знову шматочок масла вкинула. Ех, каже, кляті голуби, і ту кашу викинув. Вже останню кашу вивернув. Баба знову масла вкинула. Дід думає, ну що ж робити, вже іншої каші нема, буду так їсти. Ням, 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 а каша з маслом добра, добренна.
З'їсть дід, оце то таке добро. Звідки то воно взялося, коли це баба зі стріхи, дідику, дідику, а я тутки. Як глянув дід, зрадів бабусі, зняв її зі стріхи, а вона його маслом пригощає, сиром годує. Коли це з лісу песик Левонтович прибігає, вже він по лісі походив, об, <laughs> об, обідрався, обшмургався, та ще й характер лютий в нього став, прибіг, хвостиком махає, дід з бабою гладять. Коли це вовк з лісу знов пхається колядувати, пес, як Левонтович, як кинувся, як почав вовка за литки хапати та за хвоста дряпати, кусати. Як рвонув вовк, забіг за десятий ліс, більше до баби з дідом не приходили. А дід з бабою розжилися. Та тих кіз до себе перевели, та й ходять по базарам київським, та маслом, та молочком, та сиром торгують. Гарно, смачно і добре живуть. Ото вам казочка, а мені бублички, в'язочка та шматочок сиру та молочком запити, запити та хлібчик з маслом, та кращого і не треба. Після такої веселої казки саме подивитися гарний мультфільм. Мультик подивилися, трошки посміялися, гарно поснідали, тато з мамою нас нагодували. Саме час збиратися, кому в дитячий садочок, кому до школи, батькам на роботу. І пам'ятайте, що треба дядькові Сашкові сьогодні написати обов'язково листа. Чи сподобалась казочка моя, як звати мою звірючку, які казки хотіли почути. Про себе напишіть, про свою родину. Чи допомагаєте батькам, чи любите сир, масло і молочко. Як рід ваш називається, звідки він іде? Чи пам'ятаєте ви своїх дідусів, бабусь, чи прабабусь, може, в кого, чи прадідусь, чи допомагаєте їм? Чи читають вам батьки українські книжки і казки, чи Шевченка Тараса Григоровича вірші учите, чи Ліни Костенко, пам'ятаєте, віршик дуже гарний є у неї, так? Над ставом при долині біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба, і курочка в них ряба. Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Отож, діточки, чекаю від вас листів на адресу місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал I C T V, передача «Світанок» для лірника Сашка. Чекаю. До побачення.